Вітаю! Ви на каналі Качині Лапки. У цьому відео ми з вами зробимо ось такого милого вампіра з паперу до свята Хелловіну. В минулому відео я вже показувала, як зробити такий гарбуз. Посилання на відео буде в описі. А у наступному відео я покажу, як зробити ось такого паперового Франкенштейна. Беремо половину аркуша формату а чотири, приблизно двадцять один на чотирнадцять і вісім сантиметрів, і згинаємо його гармошкою. Перший згин має бути приблизно півтора сантиметра, а далі орієнтуємося на попередній згин. Щоб гармошка вийшла рівнішою, можна з боків зробити розмітку. Відмічаємо кожні три сантиметри крапочкою і згинаємо саме по цих мітках. У результаті гармошка має бути висотою приблизно чотирнадцять і вісім сантиметрів та шириною приблизно півтора сантиметра. Таких гармошок потрібно зробити три, після чого кожну згинаємо навпіл. Ось що має вийти. Далі склеюємо зігнуті гармошки ось так.
Ось що має вийти на цьому етапі. Склеюємо всі три гармошки між собою. І в результаті отримуємо об'ємне коло. Тепер робимо деталі. На чорному папері розміром приблизно п'ятнадцять на вісім сантиметрів малюємо та вирізаємо зачіску для вампіра. Фіолетовий папір розміром приблизно дев'ять на п'ять сантиметрів згинаємо наполовину та малюємо вушко. Вирізаємо та отримуємо два вушка. На чорному папері за допомогою круглого предмета малюємо око. Я, наприклад, використала ковпачок від маркера. Згинаємо папір навпіл та вирізаємо одразу два ока. На білому папері розміром приблизно сім на три сантиметри малюємо та вирізаємо ікла. На рожевому папері за допомогою круглого предмета малюємо щічку. Складаємо папір навпіл і вирізаємо одразу дві щічки. За допомогою двостороннього скотчу або клеєвого пістолета приклеїмо всі деталі до вампіра. І все. Ось так просто та швидко можна зробити чудовий паперовий декор до свята.